Вівторок, 25 березня. Це новини коротко вітаю. Запобігли черговому теракту поблизу ТЦК. СБУ затримала у Кривому Розі чоловіка, який ніс до будівлі вибухівку. З'ясували, підозрюваний погодився виконати спецзавдання російської спецслужби за 2,5 тисячі доларів. Вночі ворог атакував Нікопольщину. Під прицілом були Нікополь, Мирівська і Покровська громади. Пошкоджені багатоповерхівка та автівки. Минулося без поранених. Вони дивом вціліли і відбулися лише подряпинами. Росіяни мало не вбили цілу родину у Нікополі. Ворожий снаряд поцілив просто у їхній будинок. Про майже щоденне пекло під обстрілами розповіли нашій знімальній групі. А у лікарні Дніпра померла 15-річна дівчинка, поранена під час обстрілу Покровська на Донеччині. Лікарі тиждень боролися за її життя, але поранення виявилися надто важкими. Нагадаємо, росіяни завдали удару по місту вранці 17 березня. Людський череп просто у парку. Моторошна знахідка у центрі Дніпра. На рештки натрапили підрядники, які проводили будівельні роботи поряд. І доки поліція проводить експертизу, місцеві жителі геть не здивовані такій знахідці. Чому наш репортаж вже на Ютубі 11-го. Будуть вчитися не по книжках, а просто у лабораторії, де кожен проєкт може стати справжнім відкриттям. У Царичанській громаді відкрили першу лабораторію. Що це таке і як школярі Дніпропетровщини втілюють свої ідеї у стінах школи. Дочекайтеся наш матеріал. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтеся на 11-й.